Вітаю, дівчатка! Я не звикла сумувати, і ось я знову у проєкті, який організувала Оксана Левчук. Це вже третій сезон. Проєкт називається «Звяжи шапку п'ять на п'ять». Ось я в'яжу. Це моя перша річ у проєкту. Я в'яжу такого берета. Ось верхню частину я вже зв'язала. Коло. Коло я вже зв'язала. Зараз скажу вам розмір кола. Так, розмір, дівчатка, двадцять шість сантиметрів. Ось, отут закінчується двадцять шість сантиметрів. Розмір голови у мене п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. На розмір п'ятдесят вісім треба оце, оце коло треба тридцять сантиметрів. Так, в'яжеться берет, починаючи з верхушки, звідсіля, набираємо двадцять стовпчиків, розподіляємо, в'яжемо випуклими стовпчиками і між ними стовпчики з накидом. Ось я вже дійшла там, де треба закруглятися. Закруглятися вже треба. Тут усього два рядочки отакі будуть. Отакі. Така корзиночка, плетеночка буде. І усе, і резиночка. От ще один рядочок і десять рядків резиночки. Я думаю, що мені пряжі вистачить. В'яжу я з отакої красунечки. Ой, яка ж вона гарна. Яка ж вона гарна, ця Лана Гатта з шовком. Ну, я ж не можу, щоб не додати ще, ще щось волохате. Це у мене кід мохер три тисячі метрів на сто грам. Я ось одну ниточку, одну, навіть її не видно, але дуже гарненько виходить. І тепленько. Так, Лана Гатта. Це, це італійська пряжа, сто сорок метрів на п'ятдесят грамів. Колір чотирнадцять чотириста шістдесят вісім.
Ось така, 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 така. Ой, коштує кошмар. Скільки? Склад. Склад сімдесят процентів лана меріно екстра файн, двадцять процентов шелка или вискоза, или шелк и десять процентов кашеміра. Ось такий гарненький склад, дуже гарна пряжа. Ось, ось, зараз я закінчу рядочок. Я ж не шукаю легких шляхів, мені треба, щоб усе було ховайся в жито. Тому стовпчики з трьома накидами. Ось. Пропускаємо один, два, в третій в'яжемо один, два, три, чотири. Ще один стовпчик з трьома накидами у слідучу петельку. Один, два, три, чотири. І ще один стовпчик з трьома накидами у слідучу. Рапорт цього малюнку, малюнку візерунку п'ять петелечок. Ось ми три пров'язали, тут дві пропустили. Зараз ми будемо в'язати ще три і будемо заходити ось у останній стовпчик. Тинць і пров'язувати. Тинць, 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 тинць. Робимо три накиди, шукаємо іншу петелечку, заходимо і в'яжемо. Тинць, тинць, тинць. Оцей махер путається тут. Раз, два, три. Знаходимо останню петелечку І пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Що у нас тут далі? Далі в'яжемо стовпчики з трьома накидами. Один, два, три. Від крайнього стовпчика пропускаємо дві петельки. Одна, дві, третю в'яжемо стовпчик. Така собі корзиночка у мене буде на голові. Так. Один, два, три. У слідуючу петелечку в'яжемо стовпчик з трьома накидами. Один, два, три. В'яжемо останній рельєфний стовпчик. Ось оцю петелечку. Ось останню. Один, два, три. Так, ось це у нас закінчилося. З'єднуємося у третю петельку. З'єдналися. Тепер нам з'єднувальними петлями треба дійти до ось цього стовпчика, до першого. Ідемо. Одна, дві. Прийшли. Тепер набираємо одна, дві, три повітряні петлі і в'яжемо знов рельєфні лицьові стовпчики з трьома накидами. Ось під оці, які внизу стовпчики, оці, що внизу, в'яжемо. Один, під другий, два, стовпчики лицьові з трьома накидами, три. Така собі решіточка, корзиночка виходить, плетиночка. Раз, два, три. Ось так.
Тепер ми робимо три накиди, робимо три накиди і будемо в'язати лицеві рельєфні стовпчики ось під ці стовпчики. Заходимо звідсіля і в'яжемо один, два, три, раз, два, три. Де тут наш другий? Ось. Заходимо ось так. Один, два, три і третій. І третій стовпчик. Де він? Третій? Ось він. Ну, це ще той візерунок. Але ж хочеться щось незвичайного. Набираємо один, два, три. Пропускаємо три стовпчики і в'яжемо під оці. Один, два, три. Стовпчики всі рельєфні повинні бути лицьовими. Тепер ми в'яжемо під оці три. І так до кінця виходить у нас отака, отака штукенція. І все. Потім резиночка і все. І берет готовий. Перша моя робота у проєкті.
А какое небо! Небо наше самое красивое! Такая красота, красота! Осінь. двадцять два. Ось, дівчатка, випрала, закінчила свою першу роботу у шапках п'ять на п'ять, випрала свій беретик. Вийшов такий пухнастенький-пухнастенький. Хотіла не прати, але думаю, що все ж, якщо це С П, треба робити усе правильно. У нього було на початку двадцять шість, двадцять шість сантиметрів. Зараз, дівчатка, ми зміряємо після прання. Після прання, дівчатка, рівно двадцять шість сантиметрів. В'язала я крючком, двома крючками в'язала, гачками. Спочатку я додавала одну ниточку манесеньку кідмахеру і в'язала крючечком два сімдесят п'ять. Ось такий у мене беретик получився. Я його сьогодні вигуляла. Ось такий він з іншої сторони. Він випраний. Нічого не змінилося. От я в ньому погуляла і в'язала я його було двадцять шість, і попрала я його було двадцять шість. І зараз, дівчатка, ось я в ньому ходила, теж двадцять шість. В'язала на два сімдесят п'ять, потім у мене закінчився кідмохер, і я стала в'язати з однієї цієї ниточки і перейшла на гачок один і п'ять, тому що на мій розмір було багато тут петелечок. Я трошечки убавила, в'язала я з цієї пряжі, це Lana Gatto, п'ятдесят грам сто сорок метрів. Це виходить двісті вісімдесят метрів на сто грам. Но вона така тоненька, і написано тут, що її треба в'язати спицями чотири. Які там чотири? Я почала в'язати Двієчкою перчатки по майстер-класу Оксаночки. І то це забагато. Яка там четвірка? Не знаю, не знаю, дівчатка, як вони пишуть. В общем, це мій звіт. Я зв'язала беретик. Це перший звіт у, зв'яжи, у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», який організувала Оксана Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Проходьте по хештегам, дивіться, що в'яжуть дівчатка. Буде дуже багато цікавого. Всім бажаю миру, добра, злагоди, натхнення і нав'язати багато красоти. Дякую за увагу. До зустрічі!